Привіт усім! В ефірі Data Zen AI Podcast від спільноти DataZen.
Де вітаю.
Сьогодні ми зануримося в одне з найгарячіших питань. От справді воно зараз у всіх на вустах. Чи можуть сучасні інструменти штучного інтелекту, ну той же ChatGPT чи Copilot, перетворити людину без технічного досвіду на програміста?
Так, і де взагалі межі цих можливостей? Спробуємо розібратися, що реально можна створити з допомогою ШІ, а де, ну, все, що потрібен досвід професіонала. Чи це якась магічна паличка, чи просто новий потужний інструмент?
Окей, давай почнемо з основ. Щоб зрозуміти, чи може хтось стати програмістом, треба ж спершу визначити, а що це взагалі означає бути програмістом. Це ж не тільки вміння писати код, правда?
О, зовсім не тільки. Писати код – це, знаєш, як знати граматику. Але це ж не робить тебе автоматично письменником. Справжнє програмування – це про креативне вирішення проблем. Це вміння бачити всю систему, розуміти архітектуру, думати про те, як різні компоненти будуть разом працювати.
Про якість, про підтримку продукту в майбутньому.
Точно. Код – це вже інструмент, фінальний етап.
І от саме тут, як я розумію, з'являються ШІ та no-code платформи. У джерелах їх називають демократизаторами технологій. Що це таке на практиці?
Ну, по суті, це означає, що поріг входу, він просто кардинально знижується. Раніше, щоб зробити навіть простий додаток, тобі потрібен був або технічний співзасновник, або, ну, великий бюджет. А тепер є платформи, як от Bubble, Glide чи Webflow, і вони дозволяють створювати цілком робочі додатки через візуальні інтерфейси.
Тобто це буквально як складання конструктора, просто перетягуєш блоки.
Саме так, drag and drop. І це не іграшки. Є дослідження MIT Sloan, яке показує, що компанії, які використовують no-code, можуть розробляти додатки, увага, до 10 разів швидше.
В 10 разів? Ого.
Це дозволяє нетехнічним фахівцям, скажімо, маркетологам, дуже швидко створювати те, що ми називаємо MVP.
MVP – це мінімально життєздатний продукт. Тобто ідея в тому, щоб швидко перевірити бізнес-ідею, так?
Так, і не витрачати місяці і тисячі доларів на продукт, який, можливо, нікому й не потрібен.
А це ж головна проблема. Статистика від CB Insights, яка є в джерелах, каже, що 9 з 10 стартапів провалюються. І не через технічні проблеми, а через відсутність попиту на ринку.
От, і тут наводяться конкретні приклади. Замість того, щоб платити агенції, скажімо, 40-80 тисяч злотих за простий мобільний додаток, можна взяти підписку на Bubble за $30 на місяць і зібрати прототип за вихідні.
Різниця просто колосальна.
І це призводить до появи нового терміну «громадянський розробник».
Citizen Developer – так. Гартнер визначає його як співробітника, який створює додатки для себе чи колег. Це не посада, а радше роль.
Абсолютно. І це ж логічно. Люди, які найкраще знають бізнес-процеси, маркетологи, фінансисти, HR тепер можуть самі автоматизувати свою роботу.
Створити простий CRM в Airtable чи систему бронювання в Softr, чи...
Чи зв'язати різні сервіси через Make чи Zapier. Так.
А що таке vibe coding? Звучить дуже модно.
Цей термін популяризував дослідник ШІ Андрій Карпатій. Це підхід, коли ти просто описуєш ідею великій мовній моделі, а вона генерує код.
Тобто розробка за відчуттями?
Можна і так сказати. Ти не читаєш і не редагуєш сам код, а лише тестуєш результат і кажеш ШІ: «Зроби цю кнопку зеленою і більшою».
Цікаво.
Це дозволяє людям без глибоких знань створювати якісь невеликі додатки. Журналіст New York Times, наприклад, не будучи програмістом, створив так кілька персональних інструментів.
Якийсь додаток, що аналізує вміст його холодильника, здається.
Щось таке, так.
Це звучить, звісно, неймовірно, але ж десь тут мають бути підводні камені. Чи може ШІ справді замінити програмістів?
І ось тут консенсус експертів, згідно з усіма джерелами, однозначний – ні.
Ні.
Ні. ШІ – це надзвичайно потужний помічник, але не заміна. Інструменти, як ChatGPT, вони чудово генерують короткі фрагменти коду, але їм бракує
Угу. Розуміння загального контексту.
саме загального контексту проекту, архітектури, бізнес-логіки.
Добре. А які конкретні обмеження? Що саме не дає ШІ стати самостійним розробником?
Ну, по-перше, і це найочевидніше, застарілі знання. Моделі, як GPT 3.5, навчені на даних до червня 2021 року.
О, так. А світ технологій рухається з шаленою швидкістю. Нові бібліотеки, фреймворки, зміни в API.
Так. ШІ може згенерувати код, який просто не запуститься сьогодні. Або, що гірше, буде містити відомі вразливості.
Друга проблема, як я розумію, це обмеження контексту. Модель не може згенерувати весь додаток одразу.
Точно. Ліміт на обсяг вхідних і вихідних даних. Для старих моделей це було десь 70 рядків коду. Цього вистачить на одну функцію, але не на цілу систему.
І третє, мабуть, ключове – відсутність розуміння архітектури.
Так. ШІ може дати тобі ідеальні цеглинки коду, але хтось має спроєктувати з них будинок, який не розвалиться. З'єднати їх у злагоджену систему – це задача кваліфікованого розробника.
І, звісно, галюцинації. Модель може просто вигадати неіснуючі функції.
Ага. Або написати абсолютно непотрібний код. І питання безпеки. Ось цей приклад зі шведським додатком Lovable.
Так.
Він генерував код з дірами в безпеці. Це дозволяло отримати доступ до персональних даних. Це ж просто жах.
Виходить, ШІ – це швидше інструмент для прискорення, а не автопілот.
Абсолютно. Google Cloud каже, що ШІ автоматизує рутину. Написання юніт-тестів, рефакторинг, виправлення багів.
Документацію?
Так. Це звільняє час розробників для більш творчої та складної роботи. GitHub Copilot, наприклад, може прискорити виконання повторюваних завдань до 56%.
Окей, картина вимальовується. Але повернімося до нашого початкового питання. То чи може нетехнічна людина стати програмістом з допомогою ШІ? І що буде з джуніор-розробниками?
Ось тут починається найцікавіше. ШІ може стати феноменальним навчальним інструментом. Людина може почати з no-code платформ, щоб просто зрозуміти основи логіки.
Що таке фронтенд, бекенд, база даних?
Так, отримати концептуальну базу. А потім вже за допомогою ШІ-асистентів вчитися писати код, отримуючи миттєве пояснення та виправлення.
Тобто це не стільки скорочений шлях, скільки новий спосіб навчання.
Це ніби мати персонального репетитора, доступного 24 на 7.
А що робити, коли нетехнічний колега, ну, скажімо, продакт-менеджер, приходить до розробників і каже: «Я тут за допомогою ШІ згенерував компонент для нашого сайту»?
О, це прекрасне питання, яке обговорювали на Reddit. Досвідчені розробники радять не відмовляти, а навпаки, заохочувати. Але з однією важливою умовою.
Якою?
Весь згенерований код має проходити такий самий ретельний код-рев'ю, як і код, написаний професіоналом.
Ага, тобто повну перевірку. І чому такий підхід ефективний?
По-перше, це підтримує якість продукту. А по-друге, що ще важливіше, це стає навчальним моментом для цього нетехнічного колеги. Він на власному досвіді бачить, що згенерувати простий елемент – це одне, а от інтегрувати його в складну систему, забезпечити якість, підтримку.
Це зовсім інше. Це будує міст між командами і сприяє взаєморозумінню.
Саме так. І це підводить нас до висновку. Головна перевага нетехнічного фахівця – це його доменна експертиза. Він знає проблеми своєї галузі. А ШІ дає йому інструмент, щоб швидко прототипувати рішення.
Але для створення надійного, масштабованого та безпечного продукту все ще потрібен людський досвід.
Безумовно.
Отже, штучний інтелект не створює програмістів з нуля помахом чарівної палички. Натомість він дає неймовірні можливості для прискорення, тестування ідей та навчання.
Це дуже потужний інструмент. Він робить технології доступнішими, але не скасовує потреби в глибокому розумінні, креативності та, ну, відповідальності, які привносять саме люди.
Дякуємо, що були з нами. Більше інформації та посилання на всі згадані інструменти ви знайдете в статті, що супроводжує цей випуск. Посилання, як завжди, в описі.
І якщо вам сподобалося, будемо вдячні за відгук.
Так, просто натисніть на сердечко або лайк під статтею. Це дуже допомагає нам. Підписуйтесь на нас на Spotify, Apple Podcasts та YouTube, щоб не пропустити нові випуски.
А якщо маєте ідеї для наступних тем, пишіть нам.
На електронну пошту або відвідайте наш сайт datazen.top. До зустрічі!
На все добре!